Дівчата, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні я вам розкажу 5 лайфхаків для місячних. Взагалі, знаєте, мені дуже образливо, що я знімаю відео, а ви їх не дивитесь, не пишете коментарі, не лайкаєте, підписуєтесь на канал. Що у вас немає активності, тому якщо це відео не бере ніякої популярності, то я взагалі перестану знімати. Ну, давайте переходимо до теми відео. Перший лайфхак у нас буде такий. Свічку потрібно. Якщо вам потрібна прокладка, припустимо, на 3 каплі, нехай це буде ось так ультра на 3 краплі, то все дуже просто. Вам потрібно взяти, припустимо, таку ультра на 4 краплі, і ризик протекти у вас зменшиться. Другий лайфхак полягає в тому, він для тих, хто стісняється відкривати, соромиться, точніше, прокладку при якихось інших людях, то цей лайфхак для вас. Беремо прокладку та зарані її відкриваємо. Я її вже, як бачите, відкрила. Зриваємо крильця, ми робимо її ось таким чином. Потім ми її назад складаємо і кладемо бажано в сумочку спеціальну для прокладочок або в якийсь пакетик, щоб все було стерильно. І потім уже спокійно можете замінити, вона не буде шуміти. Ну, а ми переходимо до третього лайфхаку. Він також для тих, хто стісняється відкривати прокладку при людях та замінювати її. Беріть, припустимо, котик прокладку. У неї така тканинна упаковка, яка не має лишніх звуків. І так зможете соромитися її замінити. Четвертий лайфхак полягає в тому, щоб завжди мати прокладку з собою. Дуже банальний, але це правда. Потрібно зазвичай завжди мати з собою прокладку, тоді у вас не буде ніяких неприємних ситуацій. Ну і останній п'ятий лайфхак в тому, що ми беремо і клеїмо прокладку, звичайно, на труси ваші, ну, на нижню білизну, і зверху ще одну. Коли прийде час, ви її просто зриваєте і залишається у вас. Все. Я сподіваюся, ви не будете потрапляти ні в які халепи, ніякі ситуації незручні. Сподіваюся, що відео вам сподобалось. А також я хочу зняти відео, як роблю сама манікюр. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи буде це корисно, чи зробити це відео. Ну, я бажаю вам всім гарного дня, всім па-па.